Друзі, у нас знову свіже авто з Німеччини. Volkswagen Touran 2006 рік. Газ, бензин, 1,6 MPI, 75 кВт. Свіженьке авто з Німеччини. Дивіться, який стан з форкопом на хорошій комплектації. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль. Все повністю, омивачі фар. Фірма Continental гума, 15 колеса. Таке гарне авто без єдиного підкрасу. Нагадую, без єдиного підкрасу. Все в рідній фарбі. З Німеччини. Ось така машинка. 233 оригінального пробігу. Клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль. Все гарненько, сидіння не затерті, не порваті, оригінальні коврики. Газ працює, газ вписаний. Дивіться, таке авто у відміннішому стані. Знімаю бистрий ролик. От, дивіться. Ніде пластик не потертий, не порватий. Все відмінно. Дивимося газ. Дивіться, знизу. Все гарненько. Ніде ржавчини, нічого нема, не по днищу, ні по чому. Авто в хорошому стані, нагадую. 2006 рік, 1,6 MPI. Газ, бензин. Отакий мінівен Volkswagen Touran. Тому, кому цікаво, пишіть, телефонуйте, будемо домовлятися.